Нардеп Костенко розповів про боєприпаси з китайськими ієрогліфами на полі бою. Секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю виданню розповів про боєприпаси з китайськими ієрогліфами, які з'явилися на полі бою, та як пояснює їх появу сам Китай.
Дійсно були боєприпаси з китайськими ієрогліфами, з північнокорейськими. Але ж питання не про те, ставилося питання, наскільки мені відомо, представникам Китаю, що це за боєприпаси. Ми знаємо, що весь світ, особливо великі країни, є експортерами зброї. І відповідь на це проста. Ми експортуємо для півсвіту, там є кінцеві споживачі, є люди, які перепродають цю зброю. Як вона потрапила в Росію, чи вони її купили в Африці, чи вони її купили в Європі, чи в Північній Кореї, ми не знаємо. Довести це досить складно, але те, що такі боєприпаси були і є на полі бою, ми про це знаємо. Це якщо говорити про китайські, розповів Костенко в ефірі Радіо ен ве.
Ну, виходить так, що я не я і хата не моя. Тобто десь там купили, хтось купив, а я взагалі-то не знаю. Ми можемо там щось продавати, якісь там свої боєприпаси, тому які, в принципі, до нас питання. І найстрашніше в цій історії те, що от точно таку ж відмазку слово в слово говорить будь-яка інша країна, ресурси якої з'являються на російській території і, відповідно, імплементуються в військову сферу. Ні для кого не секрет, що саме комплектуючі, які знаходяться там в Сполучених Штатах, в Ірландії, які там виготовляються, з'являються і в ракетах, і в військовому обладнанні російському, яке летить відповідно на нашу територію вбивати людей. Вони говорять те ж саме, що ми це не поставляємо, ми просто виготовляємо якось, якусь деталь, якийсь процесор і просто відправляємо, продаємо, тому що так працює економіка, тому що ми можемо це зробити. Але в цьому всьому контексті, звісно, у нас тоді постає питання, а що у нас з ООН, з тим, що ніколи знову, з якоюсь е, всесвітньою безпекою та взагалі нічого, тому що е, виходить, що все покупається, все продається, і робиться це максимально дуже дивно. Тобто, з одного боку, ви там продаєте, не відстежуєте, не вкладаєте гроші в те, щоб відстежувати, куди саме йдуть ці комплектуючі. А з іншого боку, ви боретесь самі проти себе, тому що ваші деталі в цих російських ракетах, які летять на нашу територію, відбиваються вашими ж системами «Петріот». І тому, що, <laughs> що відбувається, можна поставити собі таке логічне абсолютно запитання.
У березні двадцять третього року японське видання Кудо, посилаючись на джерела в американському уряді, повідомило, що Сполучені Штати вважають, що Росія використовує у війні проти України китайські боєприпаси. Тоді в ем зе ес Китаю заявили, що Пекін не відправляє Росії боєприпаси. У НАТО цього також не підтверджували. Ось і все. У березні двадцять третього року представник ГУР Міноборони України пан Андрій Юсов заявляв, що українська розвідка не може підтвердити, що Китай постачав зброю Росії. У квітні двадцять третьому році видання «Вашингтон Пост» повідомляло, що Китай схвалив надання летальної військової допомоги Росії на початку двадцять третього року.
За даними В П, інформацію отримали завдяки прослуховуванням Російської служби зовнішньої розвідки. У документі з посиланням на розвіддані повідомляється, що за даними Російської служби зовнішньої розвідки, Китай схвалив поставки зброї Росії під виглядом цивільних товарів. Джерело інформації служби зовнішньої розвідки не називається. двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року міністр оборони Великої Британії Грант Шапс звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання Росії летальної допомоги для використання у війні проти України. Посадовець заявив на конференції в Лондоні, що американська і британська оборонна розвідка мають докази того, що летальна допомога надходить зараз або надходитиме з Китаю до Росії та в Україну.
Китайське ем зе ес двадцять третього травня у відповідь заперечило заяву Шапса. Цитую: «Ми засуджуємо безпідставне і безвідповідальне очорнення Китаю британським політиком. Ми відзначили той факт, що ці а, зауваження британської сторони навіть не були підтримані її близьким союзником», сказав представник ем зе ес Ван Венбінь. вісімнадцятого червня генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю заявляв, що Китай має понести відповідальність за підтримку війни Росії проти України. У ем зе ес Китаю відповідають закликами, закликали НАТО припинити перекладати провину. Ми бачимо, що боротьба в цьому контексті, вона триває і вона достатньо жорстка. Вона проводиться на дипломатичному рівні з включенням в будь-якому разі спецслужб тої чи іншої країни. Говоримо ми про Велику Британію чи Сполучені Штати. А всі ці країни точно відстежують переміщення озброєння. Питання далі, вже коли ця папочка з інформацією передається нагору, питання стає абсолютно політичним. Чи потрібно це давати ходу цій справі, там в якісь там міжнародні суди, якось притягувати Китай до відповідальності, чи можна на нього впливати? А, ну і в цьому питанні важкому геополітичному все ще ставимо три крапки.